У залах скарбниці Національного музею історії України працівники готуються до відкриття виставки «Скарби Криму. Повернення». Це вже один із фінальних етапів розміщення експонатів у вітринах.
З предметами такими крихкими, які досить довго пролежали в землі і піддавалися різним процесам, корозійним, зокрема металеві речі. То ось за ручку ні в якому разі не можна брати, завжди береться за найширшу частину, за корпус і дуже м'яко. Ну, от, і оце от один нюанс. І тому, власне, потрібні кваліфіковані люди для того, щоб просто, просто банально тримати в руках такі речі.
У руках науковиці не просто антична посудина, а тест глек на вправного виночерпа.
І ойнохоя це називається через те, що ось у нього, ну це така форма посуду в грецькому світі, через те, що у нього було такі три зливи. І ніби як вважається, що особливо вдалий виночерп він міг одночасно наливати ось так в три посудини.
Для Оксани Ліфантій це буденна справа – працювати з речами, яким декілька тисяч років.
Це зображення еротика, або ерота, грецького богокохання. Він тримає одночасно в руці шолом і, скоріш за все, щит, що дуже цікаво. Скільки йому років? Це перше століття нашої ери, тобто йому, грубо кажучи, дві тисячі років.
Експонати виставки «Скарби Криму. Повернення» датуються періодом від п'ятого століття до нашої ери і до сьомого століття вже нашої ери. Тобто у чотирьох залах скарбниці продемонструють понад тисячу двісті років історії Криму. Це зроблять завдяки археологічним знахідкам, що належали народам, які жили на півострові – грекам, скіфам, сарматам, аланам, готам і гунам.
І це речі з жіночого поховання. Ну, а тут от, ну, ось це все, це були прикраси, це було намисто, це були прикраси одягу. Ось, до речі, реконструкції. І були в цієї дами ось такі дуже цікаві сережки. Їхня основна така сама цікава деталь – це ось ці от фігурки чоловічків. В античності замість ось цих фігурок підвішували дуже такі симпатичні витончені фігурки еротів. Але людей, які ховали в Усть-Ординському некрополі, фігурка ерота не влаштувала, і вони їх переробили за власними смаками і підвісили ось цих таких товстунчиків симпатичненьких.
Уся експозиція скарбів Криму налічує шістсот шістдесят п'ять експонатів із чотирьох кримських музеїв – Бахчисарайського заповідника, Центрального музею Тавриди, Керченського заповідника і Херсонесу Таврійського. Якби вони залишилися у Криму, каже завідувачка скарбниці Наталія Панченко, ми б могли їх уже і ніколи не побачити.
Да, цих речей би вже на сьогодні там не було. Це Для нас не викликає сумніву. Все, що вони знаходять на окупованих територіях, що має історичну цінність, звісно, вони це вивозять. Це Херсон, це Маріуполь, відомі кейси вже. Зараз ми знаємо, що у них є наказ вивозити все, евакуювати з Криму, оскільки там ідуть активні вже бойові дії.
За скарби Криму або скіфське золото Україна десять років судилася у Нідерландах з окупаційними музеями півострова, адже на момент захоплення Росією Криму у дві тисячі чотирнадцятому експонати перебували на виставці в Амстердамі. Тамтешній суд роками визначав, куди ж повертати скарби – до окупованого Криму чи на материкову Україну. Фінальну крапку поставив Верховний суд Нідерландів, який торік, дев'ятого червня, зобов'язав передати скарби Києву. У листопаді того ж року їх доставили сюди.
Україна билась, вступила в цю боротьбу, і вона цю битву виграла. Дуже потужна перемога і знакова, і результативна, оскільки зберіглися дуже цікаві речі, які будуть на материковій Україні експонуватися вперше. Їх бачили в Бонні, в Амстердамі, але Україна ще не бачила цю колекцію на материковій частині.
Відкриття виставки відбудеться п'ятого липня у скарбниці Національного музею історії України. Тут, за словами музейників, кримські скарби зберігатимуть до деокупації півострова. Вікторія Кордубан, Іван Горбунов, Суспільне новини, Крим.